Дитячий садочок «Світанок» відвідують діти віком від 2 до 6 років. О 12 годині всі дружно сідають за обід.
Дуже смачно. Борщ, вермишель, салат смачний.
Четверта частина раціону, говорить директорка закладу Анна Белінська, складають овочі та фрукти. Частину із них, а саме огірки та помідори, дитячий садочок отримує із теплиці Вищого професійного училища номер 11. Напередодні до закладу передали 16 кілограмів огірків.
Ми завжди відгукуємося на їхню пропозицію, одразу пишемо листа і їдемо отримувати продукцію. Діти з задоволенням смакують.
Перший у цьому році урожай огірків з теплиці Вищого професійного училища номер 11 почали збирати 2 місяці тому, а висадили їх у січні.
Рослина має дійти до висоти 3 метри, 293 кілограми продукції, вітамінної продукції вже передано в садочки нашого міста, нашої громади. Сьогодні в такий період весняний наші діти і в садочках, і в школах потребують підтримки імунітету.
У навчальному закладі здобувачів освіти навчають вирощувати овочі методом гідропоніки, тобто без ґрунту, у матах, наповнених живильним розчином. Протягом року викладачі та здобувачі освіти слідкують за станом мікроклімату теплиці, температурою повітря, вологістю та рівнем вуглекислого газу.
Рослина потребує стабільний мікроклімат, це 20-26 градусів, ну і при вологості 60%.
Наш сорт Яні, технічна стиглість від 17 до 21 сантиметра, ми можемо вже їх зривати, тобто для споживання. На даному етапі, коли починається плодоношення, приділяється увага тому, щоб вчасно проріджувати самі зав'язки, полив.
Після дитячих садочків овочі передаватимуть у школи. Загалом із навчальними закладами міста представники ВПУ активно співпрацюють з 2023 року.
Вся продукція проходить лабораторне обстеження. Ми маємо висновок Держпродспоживслужби про те, що продукція є якісною, вона не має тої кількості нітратів. Коли ВПУ 11 інформує, скільки є продукції, наш спеціаліст рівномірно розподіляє між тими закладами, які виявили бажання. Хочу сказати, що, так би мовити, черга записана вже наперед.
Урожай огірків збиратимуть до травня. Далі у теплиці планують висадити помідори. Ірина Муляр, Данило Біга, Павло Романюк. Новини міста.